Зараз розпакування та огляд такого автономного пускового устройства компанії Baseus. Це є модель Super Energy на 10 тисяч мА. Як бачимо, так цей пристрій запакований. Тут зразу перелічені характеристики на різних мовах, як бачимо, також є на українській мові. Так, зараз я його розпакую, продемонструю, також постараюся протестувати, як він працює. Підключу, попробую розрядити акумулятор в автомобілі і покажу, чи дійсно він справляється зі своїм призначенням. Так, як бачимо, сам пристрій. Такого, я б сказав, досить великого розміру. Інструкція тут на різних мовах є, також є на українській мові. А там коротко описано, буквально коротко описано про цей пристрій. Так, як бачимо, зарядний кабель для зарядки цього пристрою. Блока живлення окремо нема для зарядки, тому потрібно або від USB заряджати, чи брати якийсь будь-який від телефона, чи інший блок живлення на 5 вольт, щоб заряджати. Так, кабель Type-C. Як бачимо, зразу тут Type-C. Що хочу сказати, в старіших моделях цей пристрій випускався тут з microUSB. Якщо тут вже Type-C, то значить це вже новіша модель. Оновлена. Ну, як бачимо, крокодили для під'єднання. Так, зразу покажу, як вони тут під'єднуються. В принципі, тут полярність ви не перепутаєте, так не підключите, тому що, як бачимо, тут є такий якби захист. Підключаємо, як бачимо, мигає зелена і червона, два індикатори, два такі діоди. Вони мигають, коли ці крокодили не підключені. Якщо їх підключити до індикатора, починає світитися зелений І тоді потрібно заводити автомобіль, там, якщо я не помиляюся, 30 секунд, щоб його завести від моменту підключення. Ну, так досить з'єднується, досить так тяжко тут заходить, тому думаю, що в принципі контакт мав би бути нормальний. Так, як бачимо, також є USB для зарядки. Це є вихід, можна заряджати для прикладу телефони чи планшети. 2,4 ампери. Ну, це, в принципі, не є швидка зарядка, але, в принципі, нормально, щоб підзарядити телефон. Щоб використовувати його як звичайний павербанк. Так, як бачимо, тут також характеристики перераховані. Ну, як бачимо, він має 10 тисяч міліампер, ну, а з них активних 6 тисяч міліампер. Пусковий струм 500 ампер і піковий струм 1000 ампер. В принципі, цього достатньо, щоб завести автомобіль. Ну, взагалі, по характеристиках виробник заявляє, що ним можна заводити легкові автомобілі з об'ємом двигуна бензинового до 4 літрів і дизельні до 2,5 об'єм. Ну, але це, звичайно, це, можливо, такі трошки завищені показники, хоча, можливо, він і справиться, але це також залежно від розряду акумулятора, також від погоди, чи це мороз, наприклад, якщо це буде мінус 20 чи мінус 25, то може він і не справитися. Так, як бачимо, кнопка тут така одна є. І також можна включити ліхтарик, як бачимо, є таких два діоди у вигляді фар автомобіля. Також, як бачимо, є такий мигаючий режим. І все, так він виключається. Також, щоб якщо заряджати ним телефон, то потрібно також просто підключити його сюди в USB замало. Потрібно ще нажати на цю кнопку, щоб вона засвітилася, іменно тоді вже йде заряд. Починає заряджатися телефон, чи планшет, чи інший пристрій. Ну, зразу порівняю його для прикладу з звичайним таким павербанком. Тобто, звичайно, він є, звичайно, більшого розміру, хоча це також звичайний павербанк 10 тисяч мА для зарядження телефонів. Це є значно більший пристрій, ну але що робити? В принципі, якщо так возити в автомобілі, то це, думаю, не проблема, що він такий великий. Ну, в принципі, є інші моделі, є менші. Так, ну і зараз я продемонструю, як він працює, підключу його до автомобіля, попробую його завести. Так, я спеціально посадив акумулятор до 11,4 вольти. Зараз буду пробувати підключати цей пристрій і заводити. В принципі, при такій напрузі цей автомобіль точно не заводиться без такого пристрою, тому зараз я перевірю, чи дійсно він нормально працює і чи справляється зі своїм призначенням. Заводьте. Так, як бачимо, тільки що провів такий короткий тест його, пробував завести ним автомобіль, але на вулиці трохи шумно, тому я там багато не хотів говорити. Ну, в принципі, так як ви бачили, як я це все робив, щоб вас це не викликало підозри, я посадив акумулятор спершу, посадив його ближнім і дальнім світлом. В принципі, напруга, ну це такий акумулятор трохи зношений, напруга на ньому просіла зразу, ну, десь буквально за півгодини навіть і до 8 вольт, це дуже мало. Ну, але коли я виключив світло, вона відновилася зразу до 11,4, так як ви бачили. І потім, коли я вже підключив пристрій, то вже показувало там 12 вольт. Ну, в принципі, я вже неодноразово бувало так, що забував світло виключити, або якась інша причина була, що акумулятор розряджався і цей автомобіль вже не заводився. Тому, в принципі, так як я вже знаю по цьому автомобілі і по цьому акумулятору, в принципі, пристрій спрацював і дійсно він поміг завести автомобіль. Ну, в принципі, я хотів просто перевірити, чи цей пристрій взагалі працює, чи немає він якогось браку. Тому, в принципі, я впевнений, що він працює. Ну і своїм призначенням справляється. Ну, але вже тут питання, чи, ну, в принципі, двигун був холодний і, ну, просто то, що на вулиці зараз так якби нема морозу, тобто чи справиться він з такою задачею в мінус 20, для прикладу, це вже, ну, під питанням. Тобто взимку перевірю. Що я ще хотів сказати?
Стосовно зарядки, заряджається він, як бачимо, так він заряджається. І що хочу сказати, тут це колечко, воно поділене на 4 такі, тут такі світлодіодики є. Кожний відповідає за 25% заряду. Це, в принципі, трохи зразу, можливо, не зрозуміло. І так, в принципі, я би сказав, це незручно. Добре, щоб якась була шкала, показувало відсотки, а не так, що тут просто одна поділка 25%. Ну, але що маємо, то маємо. Чому я купив саме такий пристрій? Я взагалі розглядав багато таких пристроїв. Але, ну, зупинився на цьому, так як одно, що він недорогий, і порівнював його, наприклад, з значно дорожчими пристроями, і, в принципі, якби такої різниці не побачив. Ну, цей пристрій, можна сказати, коштує $50, скажу в доларах, так як ціни міняються в гривнях. І навіть якщо порівнювати його там з американськими пристроями, які коштують там $200, то я також дивився, там також багато негативних відгуків, і також люди пишуть, що, ну, не справився з задачею, не завів автомобіль. Тому я вирішив брати саме цей, ну, вирішив, так скажемо, не переплачувати, зупинився на цьому. Хотів брати також модель на аналогічний пристрій, але на 20 тисяч міліампер, також Baseus, але не взяв, тому що багато писали, що є так якби заводський брак, що, ну, він приходить, для прикладу, робочий, але коли його, наприклад, зберігати, батарея отримує саморозряд і вже потім, ну, він не працює або працює погано. Багато таких є відгуків, тому я, ну, це, я думаю, скоріше всього, якийсь заводський брак, і швидше за все в новіших моделях вони це виправлять. Так, і ще хочу додати стосовно цього, що деякі такі пристрої, особливо на 20 тисяч міліампер, отримують такий якби саморозряд і розряджають акумулятор свій, і потім вже не працюють або взагалі виходять з ладу. То я б радив, хто купить такий пристрій і буде його дуже рідко використовувати, все-таки його час від часу підзаряджати. Там, ну, я не знаю, думаю, раз в 2 тижні, можливо, достатньо. Можливо, частіше. Якщо його постійно заряджати, тоді все буде акумулятор заряджений і він не вийде з ладу. Тому що якщо буде дуже глибокий розряд, він же потім може навіть не зарядитися і, в принципі, вийти з ладу.
Ну, в загальному це все. В кого є якісь питання, пишіть, коментуйте. Також, хто може сказати про якісь переваги, недоліки або порекомендувати якийсь кращий джамп стартер. Тому що, ну, я його купляв для такого бензинового автомобіля, ще для дизельного купив би інший. Тобто, в кого є якісь рекомендації, пишіть. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку. Підписуйтесь.